Доброго дня! Ми сьогодні приймаємо сонячні ванни. І отакі три красення вільні. Оце голуба дівчинка. І оце два хлопчики. Вони всі вільні, доступні до бронювання. Хлопчики в окрасі. Голубий мерле. Просто срібний хлопчик, майже біленький. Такий зашкурений. Бачите? Він зашкурений. <laughs> Маму не пускають до діток. Отакий. Дивіться, який в нього профіль. Він як бігробчик. Ну, красень. Спішіть забронювати діток, бо вони як пиріжечки розійдуться і вам не достанеться нічого. <laughs> Вам просто не хватить. <laughs> Оце дівчинка, дивіться. Вона теж як бігробчик. Бачите цю горбинку над, над носиком? Який в неї профіль. Коротюсінька, малюсінька, без хвостиків. Всі дітки несуть гени Ізабели, крема, лілака і підпалу. Дивіться, це бомба. А це бомба. Отакий зашкурений малюк. Це наш тяжеловес. Ви подивіться. Оце бульдог, да? Отакий хвостик манюсінький. Дивіться, які вже зашкурені в нього лапи. Бронюйте бистріше, бо не встигнете. А хто там нас плаче? Все, вертаю братиків і сестричок. І сестричку. <laughs> Бо там дехто вже в нас скучає. Скучають хлопчики, які теж приймають ванну сонячну, які заброньовані. Тому я вам їх і не показую. Встигніть, якщо хочете, щоб дитятко було ваше.
I try so many times, every time get you back on my mind, on rewind, lay back and make a move. Should I go and tell you that it's over? Just save the line. Don't let me get on your ways, cause I don't feel as easy as she does. Pass by if I let Your life lesson is you. I was feeling, telling nothing. I was getting all of you. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah.
Ось така дівчинка.
I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah, I let you show, don't let you in on my life.
Їй шістнадцять днів, вона ось така зашкурена, коротенька, худенька, у неї немає хвостика.
I tell you the things that you need to know.
Вона генетично ізольована, такий лінява дівчинка.
I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body don't need your feedback.
Така коротенька, така дуже-дуже-дуже гарна.
I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. Yeah.
Зашкурена, така коротка мордочка.
I was feeling, telling nothing. I was getting all of you. I was there when needed someone who wasn't getting over you.
Ось така. Дуже гарна.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. Yeah, I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season.
Зубастик. Зубастик.
And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move.
Молодець.